Кажуть, російське прислів'я «в тихом болоті черті водяться» не відповідає дійсності, бо населяють вир інші мешканці, зовсім не тихі за норовом. Навпаки, вони настільки активно втручаються в життя людини, що й сьогодні хлопчиків та дівчаток лякають русалками, водяними або потерчатами і радять обходити десятою дорогою. Що ж, долучаємося до модної нині журналістської забавки руйнування міфів. Разом із запорізьким мандрівником Володимиром Супруненком ми вирішили відвідати місце, де мешканці підводного царства поводять себе найактивніше і часто контактують з людиною. Кажуть, озера в південній частині Хортиці біля стародавнього селища Протовче просто кишать всілякими химерними особистостями. Чи зустрінемо їх у холодну пору, чи ні, невідомо. Втім, бажання наблизитись до розгадки хортицьких таємниць і зазирнути у потойбічне все ж перемагає.
Народ э, населил вот эти вот, вот эту вот местность всевозможными, так сказать, таинственными э, существами. Причем это отразилось даже вот в названиях Великого Луга, не только на Хортице, а на всем Великом Лугу в плавнях. Здесь вот были э, такие названия, если по старинным картам смотреть, там озеро Пекло, допустим, Бакай-мертвец, так, громовые, громовые гряды. Вот буквально вот там вот чуть-чуть ниже, так называемое было Тырло. Я еще, как, когда был, так сказать, в юности, нырял, занимался подводной охотой. Тырло — это, так сказать, место, где выпасают скот вообще, это на суше. А на воде это такие рогозовые островки, где скапливалось очень много сомов. То есть там были пятидесятикилограммовые сомы. Я сам видел, нырял и видел. А сом, представление народа, представление рыбаков, это как бы олицетворял, недаром его называли в народе хозяином. То есть хозяином подводного царства, подводных вод. То есть это леший представлялся в образе сома. Именно если, скажем, там где-то в северных дебрях, так сказать, в северных лесах леший это был старик с бородой, то у нас вот, вот в плавнях водяной это принимал образ сома. У нас земляк, известный этнограф Новицкий, когда собирал сведения о Великом Луге, о плавнях, значит, ему деды старые, рыбаки рассказывали, что здесь на Хортице в плавнях черти людей пугают. Недаром здесь столько, кстати, и, и названий, связанных с чертом. Вот это вот я в руках держу э, так называемый чертов орех. Это по-народному. По-научному это чилим, реликтовое растение, которое Вот даже тут на берегу его можно найти, а это высохшие орешки. Но, кстати, тот же черт, если его уважать, да, к нему, там, ну, скажем, там, когда заходишь в воду, обращаться там черток, черток, наломай кисток, как раньше в народе говорили, я в воду, ты с, ты с воды, то есть относиться довольно уважительно, или как тоже, опять же, тоже в народе говорят, что идешь, идешь в церковь э, задобрить, ну, а где-то и уважительно отнестись, идешь в церковь, ставил Богу одну свечку, а черту две свечки ставил.
Задобрить.
То есть это тоже существо, тоже надо уважать. Он может, черт, э, при случае и спасительную соломинку подкинуть. Вот э, та же, тот же чертов орех, этот чилим, не раз э, спасал людей от, от голода, потому что тут э, внутри вот этой вот э, рогульки, да, э, есть семена, которые размалывали и добавляли в муку. То есть с чертом нужно дружить, э, то есть хортицкой нечистой силой нужно быть в добрых э, отношениях.
А вы ощущали ее присутствие?
Естественно, я <laughs> столько случаев связано в плавнях. Ну, скажем, вот я э, сижу в лодке, заезжаю в плавни, вот спал однажды, сплю, и вдруг, так сказать, э, отодвигается тент лодки и просовывается черная рука. <laughs> Чертова <laughs> черная рука. В полном смысле слова было, было так. Я онемел, ну, свеча горела, я книжку читал, можете представить себе. Ночь, ночь, темнота, вот никого нет.
Кто это был?
Оказывается, здесь же в связи с Днепрогэсом, зарегулированием Днепра плотиной, вода то уменьшается, то, то повышает уровень. И течение то в одну, то в другую сторону. Лодку качнуло и подвело к берегу. А на берегу рос куст, коряга росла. И вот она приподняла тент, а коряга была в форме очень похожа <laughs> на человеческую руку. И отодвинула тент и, так сказать, сунулась. Вот в камышах часто очень, э, в тростниках, где водятся черты, э, черти-очеретяники и черти-камышевики, так сказать, тоже подразделяются э, они. Вот. Бывает, самые неожиданные звуки могут раз, э, раздаваться. Тоже как-то шел, вдруг что-то скрип, стоны, оказывается, там кусок пенопласта трется об эти это тростники, тоже вол, волной его поднимает вверх и вниз, бросает, а отсюда раздаются такие скрипящие звуки. То есть вот постоянно сталкивался с такими, я думаю, что и древний человек сталкивался с подобными явлениями и не мог их объяснить. Естественно, это все приписывалось нечистой силе, рождались всякие забавные, загадочные, таинственные, страшные истории о том. Так что я уже не говорю о корягах, этих деревьях, которые вода так корежит, они такую форму принимают, отражение в воде фантастические. Тут и, и крокодилы, и слоны, и можно и пауки, и э, пришельцы можно увидеть в этих э, картинах изменчивых, так сказать, при, природы можно увидеть э, все, что угодно, любые образы, так сказать, могут э, Быть здесь. Очень много э, существ, которые живут в воде, тут связано с преданием, в частности, с русалками. Ну вот одна из них, <laughs> кстати, это мне удалось сфотографировать. Вот.
Это женщина?
Это на вопрос, есть ли или нет русалки. Догадайтесь сами, кто это и что это. Это здесь сфотографировано в этих э, хортицких э, плавнях. Вот такое вот э, существо, которое как бы однажды вылезло из воды, залезла на дерево, вот, расчесала волосы, потом опять нырнула в воду и исчезла в воде. Что это, кто это, я до сих пор, так сказать, ну, сохранилось вот на память вот такой вот э, снимок. Вот. О русалках очень много в селах существовало всевозможных легенд, преданий, домыслов. Вот недаром, вот знаете, у нас тут есть вот там вот в этих плавнях, там Галины ямы называют, вот, вот там. Там Маруськина проток. Это вот, в общем-то, связано с женщинами, которые утопленницами, да, которые когда-то там пошли и пошли утонули.
Утонули.
Вот. И понятно, что у людей, так сказать, трудно поверить, что они исчезли из жизни, никогда их там не, не увидеть и так далее. Вот представление, что они живы, они где-то под водой, они где-то, так сказать, обитают, они каким-то, так сказать, под каким-то видом нам являются. Русалок подразделяли в народе на именных и безымянных. Там безымянные — это дети, которые умерли э, до крещения, э, так сказать. Русалки могли быть утренницы, полуденницы, вечерницы. Если, скажем, с чертями там больше там пороги, да, скалы, что-то дикое, то вот русалки — это именно принадлежность наших плавней хортицких.
Чем они угрожали человеку?
Ну, по-разному. Они могли э, заманить рыбаков. Ну, чем женщина угрожает, да, <laughs> мужчине может угрожать, а может его, так сказать, и, и, и одарить. Это зависит от э, поведения того же человека. Если он относится к, уважительно к водоему и к силам тем, если он имеет... Вот, кстати, существовало такое, человек, когда э, шел сюда в плавни, рыбак должен иметь себе как оберег полынь. И вдруг выныривала русалка и могла спросить его, полынь или петрушка. Если человек отвечал, опытный человек, знающий, как защититься от русалок, умел с ними общаться, отвечал, а полынь, она тут же говорила, изгинь, и пропадала. Если петрушка, если вдруг говорила <laughs> петрушка, то тут русалка говорила, ты моя душка, и уволакивала в подводные, <laughs> подводные глубины. Так что я думаю, что, ну, как и в жизни, с мужчина женщине должен ладить, вести э, определенным образом с ней, так сказать, диалог.
Ладить.
Так вот и с русалками, с подводными чаровницами тоже должен быть свой язык, свой этикет.
Вы его знаете?
<laughs> Пытаюсь, из, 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 изучаю я.
Вы встречали русалок?
Отже, незважаючи на жіночу подобу та природню красу, русалки входять до українського пантеону злих духів. Проживають ці істоти у водоймищах, річках, озерах та біля гребель. У центральній та правобережній Україні греблі споруджувались для створення ставків, на яких будувались млини. Біля цих млинів і були найнебезпечніші місця. Тут русалки найчастіше затягували у вир. Та чому вони обрали для себе водну стихію? І через що не дають спокою простим смертним?
Вважалося, що русалки могли стати, з'явитися як такі внаслідок двох причин. Одна причина – це втоплення дівчини, яка перетворювалася на русалка. Інша причина – це переродження так званих потерчат, тобто маленьких дітей, які померли нехрещеними і проживають у воді, перетворення їх через сім років свого життя у вигляді потерчат, вони начебто перетворювалися на русалку. А причому потерчата вони були як безстатевими. Тобто потерчат не розрізняли, це хлопчик чи це дівчинка була. А от русалка, яка виникає, яка з'являється, вона вже явно носить ознаки жіночої статі і своїм виглядом якраз уособлює певну жіночу красу, але доволі холодну жіночу красу, тому що в розповідях вони завжди схожі на утопленість, тобто обов'язково бліді, обов'язково з них стікає вода, вони можуть виходити на берег лише коли роса, тобто вночі, коли місячне сяйво, і в цей момент вона може вийти на берег і тих, хто біля берега близько знаходився, затягнути до виру та залоскотати. А також виділялися як підрозділ певний польові русалки, які начебто проживали на ланах, які проживали в степу, які проживали в невеликих гайках, тобто поближче до поля. А ці русалки не вважалися небезпечними, єдине, що вони могли, це збити із шляху людини. Тобто голосом покликати в інше місце, там людина могла збитися, піти, як на манівці це говорять, тобто на певний час загубитися. Але вночі вона теж стала небезпечною, тому що своїм голосом могла закликати людину до якогось болота, де людина могла загинути, або до урвища, де людина могла впасти. Ну, класичний приклад «Тіні забутих предків», твір, де Іванкова Марічка перетворилася на лісову русалку і таким чином заманила його до урвища, і він загинув.
Окрім прісноводних, існують русалки морські. На півдні України вони уподобали тепле Азовське море. У азовських рибалок, як і у середземноморських, також існує своя система міфів і легенд, пов'язана з небезпекою рибного промислу в місцях, де мешкають русалки.
Серед рибалок Азовського узбережжя також ходять легенди про те, що русалка може заплутатися в сіті, може порвати ті сіті, може в певний відрізок часу, який ми називаємо русальчиним тижнем, вона може затягнути під воду людину, яка буде купатися. Тобто в такий день протягом цього тижня не можна було купатися, тому що русалка може зашкодити як така.
Русалчиним вважається тиждень після Трійці, коли жителі водоймищ виявляють найбільшу активність. За народним повір'ям, протягом семи спекотних червневих днів під час сінокосу не можна заходити в воду, освіжитися. За приємну прохолоду можна заплатити життям. Повір'я це пов'язане з культом померлих предків, зазначають історики.
Вважалося, що за язичницьких часів на русальчиному або русалиному тижні вшановували предків, які потонули. І їхні душі на цей тиждень вимагають якоїсь жертви для себе певним моментом. І тому, можливо, що в цей день ці духи могли затягнути у вигляді русалок, могли затягнути ту людину, яка необачно купалася, якраз під воду. З точки зору практичної, можливо, це пояснювалося тим, що це літо і йшли польові роботи, і, можливо, в цей момент людина, яка працювала важко, так, була розпарена, гаряча, вона в холодну воду вступала, могли якісь там корчі її вхопити або ще щось захопити, і вона могла втопитися якраз чомусь в цей момент.
Дослідники українських фольклорних традицій зазначають, міфологічний образ русалки притаманний не лише трьом слов'янським субетносам пострадянського простору, а й слов'янам взагалі.
Навіть паралельна назва русалок, мавка або нявка, вони мають відповідні аналоги у західних чи у південних слов'ян. Навь, навка, наві, ну і так далі. І вважають, що тут можна виходити на більш широкі аналогії ще індоєвропейських часів.
Історії про дівчину з риб'ячим хвостом, дивовижний голос якої розливається над морськими хвилями і збиває зі шляхів кораблі, далекі від свідомості пересічного українця, кажуть науковці. Це фольклорні традиції романських, германських та кельтських народів. Образ близький до наших теренів – вродлива ніжна дівчина в білій довгій сорочці, частіше сумна, а інколи й весела. Не співає, проте сміється й манить до себе. До речі, подібний образ створився не так давно, у дев'ятнадцятому столітті, коли серед інтелігенції спостерігався сплеск зацікавленості до народних традицій.
Це було пов'язано з поширенням масової культури, поп-культури, як би це зараз назвали. Він транслюється через Південну Україну, поза всяким сумнівом. Передусім через чорноморські порти. Якщо ми дивимося на старі фільми, які нам показують життя тієї ж Одеси, Севастополя чи ще якогось Азовсько-Чорномор... міста Азовсько-Чорноморського узбережжя, то ми бачимо, що вже тоді були популярні трафарети, де можна було жінці засунути голову, да, просунути і сфотографуватися у вигляді русалки з хвостом. І слід сказати, що приблизно з початку дев'ятнадцятого століття починають на потребу тих же іноземних моряків розмальовуватися півні, ну, там, де можна випити пиво, розухабистими русалками з пивними кегель, кухлями. От, з'являються ось ці трафаретки, поширюється цей образ через моряцьку субкультуру, через моряків, тому що татуювання вони привозять з Середземного моря, куди плавають ось з вантажами, там починаючи від вугілля, пшениці, закінчуючи всього іншого. І зараз, коли ми говоримо, то для нас русалка – це перш за все те, що мешкає у водній стихії, це щось таке вродливе з хвостом, ось, але так було не завжди. Якби цей самий образ переказали мешканцю наших місць у вісімнадцятому столітті, він би не погодився. Він би сказав, та ні, русалка вона не така, вона, вона з ногами, вона одягнена у сорочечку, а не плаває негліже із хвостом, як сільотка у воді. От, і образ більш трагічний. От, і це яскраво змалювала, наприклад, та ж Леся Українка у своїй лісовій пісні. От, тобто, ну, це наречена з того світу, яка активно шукає собі пару у світі цьому.
Украинский вариант русалки всегда был, как всегда, нежный, очень тонкий, такой приятный.
И трагичный, наверное.
Да, не трагичный, вот это правильное слово, не трагичный.
Не трагичный.
Поэтому
А мавка в лесовой песне это, это трагичный образ.
трагичный образ мавки. Потому что мавки — это лесные русалки. Это Они так больше к нам пришли, добавила Леся Украинка, но они живут в лесах. Это больше Карпаты, где у нас леса, вот так вот, Черниговщина. Так что мавки остались у нас, вот это карпатский вариант мавок. И действительно в Карпатах, когда ходишь по лесу, ты как бы чувствуешь, что тебя кто-то смотрит в спину без конца. Вот такое здесь чувство. Вот. И мавки могут быть жестче, потому что и Карпаты сами, они так сложнее там взаимоотношения. Но там же вообще все построено на чарівниках, на тых там. Там все, вся, вся эта история, она как бы, может быть, даже не христианского такого направления, а языческого вытащена. Ну, Карпаты — карпы. Народ карпы — это единственный народ, по сути, который сберегся тысячелетия.
До так званої групи ризику входили сільські хлопці та дівчата. Через заздрість русалки могли затягнути у вир і наречену, аби зайняти її місце поруч із нареченим.
Прагнення будь-якої дівчини – це було обов'язково одруження. Дівчина просто не могла не мріяти вийти заміж. Тобто в неї не було ніяких прагнень там, зробити кар'єру, стати там лікарем, військовим або ще кимось. Тобто нормальним життєвим кодом будь-якої дівчини було одруження. Тому в свідомості звичайного сільського населення неодружена молода дівчина, яка проживає одною, вона все одно хоче одружитися. Новомиколаївський район, так, село Терсянка, так ось там була така розповідь, річка Верхня Терса там протікає, і відповідно в цій річці хлопець почав купатися. І начебто бачили, що біля нього якась дівчина сплила, так, схопила його, і він почав бити руками по воді, його затягнуло. Ось, і після того його ніхто не бачив. Шукали, тіло знайшли там через кілька вже днів, яке потім на березі річки його викинуло те тіло.
Я, коли ще був дитиною, і мене на канікули відправляли у село до моїх діда і баби за батьківською лінією, це Приморський район Запорізької області, село Преслав, абсолютно гарне село, яке стоїть на березі Азовського моря, і тут же впадає у море річка Обіточна. Тобто для дитини це роздолля. Можна купатися і у річці, і у морі одночасно. І я був не малою мірою, як то кажуть, озадачений, коли на початку червня колись приїхав і мене не випускають. Кажуть, не можна купатися, що таке? А випочається після трійці, починається, у українців це називається русальський тиждень, у болгар русалська седмиця. Тобто те ж саме, русальський тиждень у перекладі, сім днів, коли особливо активізуються русалки. Ну, я ж як міська людина, дитина тоді ще, ну, був сповнений скепсиса і почав шукати, підбивати сусідських хлопців на те, щоб піти все ж таки. Вони не хочуть.
Чому? А от мати казала, що там залоскочуть русалки. Я кажу, та брешуть, пішли подивимося. Якщо русалок нема, будемо купатися. Ну, я спитаю свою старшу сестру, якщо нам було там десять-одинадцять років, сестрі вісімнадцять, наприклад. Якщо вона піде. Ні, сестра також не хоче йти, це при тому, що вона красавиця, комсомолка, як то кажуть, і активістка. І це було не багато, не мало, десь тисяча дев'ятсот вісімдесятий чи тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік.
Окрім русалчиного тижня, є ще період, коли активізується всіляка нечисть. За народним повір'ям, на початку серпня, після Іллі, вода оскверняється, втрачає святість, яку набула під час водохреща. Купатися не можна, бо втопишся.
Вважалося, що можна русалку охрестити. Її навіть називали нехрещена душа, але приписувалося, що все-таки, незважаючи на те, що вона була і е, як трансцендентною, да, потойбічною особою, але вона має певну душу, яку ще можна врятувати, яку ще можна залучити до християнської традиції. Для цього потрібно було, якщо побачили цю русалку, можна було її охрестити. Після цього русалка за традицією вона вмирала фізично як така, але духовно, після того, як перехрестили і сказали, треба було тричі її перехрестити, треба було сказати «хрещу тебе». Ось, і е, після цього вважалася її душа врятованою. Русалок, е, до речі, майже не зображували. Якщо інших демонологічних осіб в українській традиції зображували, е, наприклад, на розпису церков тих же самих, там зображували чортів, так, як е, демони, які протистояли єдиному Богу, там Ісусу Христу, то водяника або русалку майже ніколи не зображували. Традиція їх зображення за народними розповідями з'являється лише із кінця дев'ятнадцятого сторіччя. От етнографи починають робити замальовки якісь, створювати певні картини, художники, інтелігенція. А в народі от зображень русалки як таких майже не зустрічається.
Запорізький художник Володимир Форостецький жителів містичного пантеону України зовсім не вважає негативними персонажами. На його думку, загадковий світ Хортиці потрібно культивувати і наповнювати сакральним змістом, не руйнувати, а створювати систему міфів як духовну основу українців.
Художники, музыканты, театралы должны, краезна-, краеведы должны работать над... Это тяжелая работа, она работает над легендами. Легенды, потому что у нас так этнография как бы вроде лучше, а вот краеведение с легендами, она не сложилась визуально. Есть легенды на бумаге, но нету как бы в каких-то рисунках, нету в живописи, там еще в чем-то. Очень мало в музыке нет.
Это всего это очень мало. Просто это вроде тема далекая, но я говорю, на основе, это основа вот нашего будущего, как бы. Она должна потянуться ниточка оттуда сюда.